Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, які є перешкоди, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Дуже сильно працюють інформатори. Угу. Багато зради. Інформатори. Ну, вони більше тут іде за гроші. І розповсюджують е, пропаганду таку, що рашисти дали якусь методичку, що Покровськ буде оточений. Це брехня, заперечую, обираю. Обираю всі негативні програми. Викриваються всі інформатори. Угу. Руйную всі плани ворожі, убираю, відсікаю на віки вічні ворога від Покровська. Тікають, лякаються. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити рашистів. Більше не можуть росіяни продовжувати атаки. Всі плани рашистські зруйновані, знищено. Всі, всю логістику знищено. В росіян більше не надходить зброя, жива сила не надходить. Авіації більше немає військової в Росії. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим. На Покровському напрямку надходить вся необхідна зброя, допомога і підтримка. Буде так і так є. Закриваю небо над Покровськом, над нашими військовими, цивільними людьми. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, закликаю відкрити всі шляхи і дороги Нашим військовим на перемогу, на знищення рашистів. На Покровському напрямку росіяни тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так є. Одведіть, одверніть вищі сили від усіх військових українців, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голову прилетить, їх знищить, особливо дронщиків. Відведіть всі скиди, дрони, камікадзе, F P V-дрони, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, звідки їх запускають. Хай їм назад туди воно все впаде, буде так і так є. Боже, одвертаю на віки. Зараз я хочу подивитися Лиман, Лиманський напрямок, Зарічне. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза, чи буде окупація Зарічного і Лиману. Дайте, чи буде окупація? І Лиману. Будуть бойові дії. Ще будуть бойові дії. Бідний Зарічний, тут Зарічне, тут може бути дуже сильна руйнація. Саме от прям дуже сильно все. Бойові дії. Але окупації я не бачу. Будуть такі дуже повільно атаки. Сильного наступу немає. І окупації немає. Просто постійна якась прильот. От прильоти, руйнація і е, напруга тримається. Так, люди, людей тримають в постійному страху. Ну, це буде ще продовження. От. І ще буде інформація про перемоги. На цьому напрямку в наших військових дуже сильні, потужні перемоги. От. А росіян тут будуть стримувати, стримувати.
Заперечую весь негатив, убираю, одвожу, одвертаю, отсікаю на віки вічні, весь негатив убираю. Прошу вищі сили допомоги. Одведіть од Зарічного, од Лиману, одведіть, одверніть рашистів, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Не мають змоги, немає стільки в них людей, щоб піти окуповувати. І дуже сильні втрати, і в них три напрямки на Лиман не вистачає потужності. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони, F P V-дрони, скиди, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні одвожу, одвертаю до всіх військових українців, цивільних людей на Лиманському напрямку, на Зарічному, одвертаю, відсікаю і повертаю назад рашистам. Хай їм в голови летить, особливо тому, хто дав накази, хто запускає дрони, хай їм все назад вернеться. Одвожу, відсікаю росіян, хай будуть знищені всі військові Росії. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше в рашистів немає ким і чим наступати на Лиманському напрямку. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так і є. Боже, буде сказано, здійснено так. І давайте подивимося, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям. На найближчий час військовим побратимам, чи є загроза бути пораненим, чи загрожує щось життю. Будуть хороші новини. Наші військові зроблять, тут будуть взяті у полон рашисти і е, можуть звільнити якісь містечка.
Від окупації. Гарні карти. Це дуже така гарна сьогодні ось новин, новина має бути. Все буде гаразд. Тут усе хороше, я не буду його перекривати, але ви, будь ласка, бережіть себе, прислухайтесь все одно, що відбувається в небі, чи, а, чи ви чуєте якісь з... сторонні звуки. Пильнуйте. Угу. У рашистів дуже сильні втрати будуть зараз. Дуже сильні. Багато дуже, прям рекорд якийсь. Так, скажіть, а, вищі сили, прошу, допоможіть. Всіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, захистіть вдень і вночі, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Відкриваються всі шляхи і дороги на перемогу Україні, українцям. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть ці дрони, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть ці скиди і поверніть назад тому, хто придумує ці наступи, хто придумує ці атаки, хай йому в голову летить, тому, хто видає накази, його нищить, більше воювати не зможуть ніколи, буде так і так є. Відсікаю на віки вічні росіян від України і прошу закрийте небо над Україною, міцний захист. І буде все сказане здійснено, так буде, так є. От. Так що так, на цьому я буду завершувати. Дякую вам за увагу. От, все буде добре. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. І до зустрічі!